В суботу, шостого квітня, в арт-кафе «Площа Ринок» відбувся чемпіонат Червонограда із караоке, участь у якому взяли такі молоді, але вже відомі у нашому місті вокалісти, як Вікторія Кондуракі, Павло Романчук, Яна Горак, Василина Стельмах та Влада Щесняк. Позмагатися із ними у пісенній майстерності виявили бажання і кілька мешканців міста, які ніколи професійно не займалися вокалом. Кожен із учасників представив до уваги глядачів та компетентного журі по дві пісні. В основному співали англомовні хіти та популярні російськомовні композиції. І лише наймолодша учасниця конкурсу школярка Влада Щесняк та випускник Червоноградської гімназії студент Павло Романчук зголосилися виконувати українські пісні. Після церемонії нагородження переможців та призерів конкурсу кореспонденти телестудії «BuzhNET» поспілкувалися із членами журі, викладачем навчально-реабілітаційного центру «Світанок» Світланою Заніхіною та виконавцем зі Львова Андреасом.
А ви як людина, яка часто берете участь в різних конкурсах вокальних, от як ви думаєте, що вони дають саме для розвитку творчої особистості?
Ну, найсамперше, я хочу сказати, е, людина для себе почерпає впевненості. Е, Впевненості, е, так, е, м, ну, кожен ві- про- пройдений відрізок – це певна школа, певна школа науки. І людина, яка частіше буде з тим стикатися, вона буде е, м, впевненіше йти до своєї мети.
Сьогодні побачив е, дуже конкурентно спроможних конкурсантів, е, дуже порадували своїм технічним майстерним вокалом. І дівчата, і хлопці. Було важко вибрати справді кращого, але я думаю, ми з цим впоралися. І я думаю, що е, таке гарне місто Червоноград буде гідно представлено на чемпіонаті України.
От як ти вважаєш, що саме такі конкурси дають для розвитку творчої особистості?
Я думаю, як для будь-якої молодої, талановитої е, персони, яка прагне себе розвивати е, з кожним якимось конкурсом, це перше за все досвід. А в іншу чергу це е, якийсь момент е, е, набуття такої зірковості, тому що е, кожен виступ дає конкурсанту якесь нове натхнення, нові враження, щоб розвиватись далі і далі.
Перемогу у чемпіонаті міста із караоке члени журі та глядачі спільно присудили учасниці зразкового театру естрадної пісні «Апельсин» Василині Стельмах. В подарунок юна співачка отримала сертифікат на запис власної пісні у одній із професійних студій Львова. А окрім того, саме Василина представлятиме наше місто в обласному чемпіонаті з караоке, що відбудеться влітку у столиці Галичини.
Василина, як ти взагалі враження від конкурсу? І чи ти вже починаєш помаленьку сьогоднішнього вечора готуватися до відбіркового туру, який пройде у Львові вже влітку?
Ну так, як то кажуть, я завжди готова. З- Ну я чекаю з нетерпінням е, цього другого етапу, як то можна сказати. Ну, в мене враження ну шикарні, мені дуже сподобалося, все класно.
А що ти побажаєш іншим учасникам, які приймали участь? Чи слід їм засмучуватися, чи все-таки е, слід розвиватися далі, не звертати увагу, а йти вперед, вперед, вперед до своєї мети?
Е, Так, звичайно, йти вперед, вперед до своєї мети, е, не розчаровуватися, а далі продовжувати е, в- ну, брати участь в різних конкурсах. Ну це ж е, тільки задоволення, неважливо, чи виграв ти, чи не виграв, ти прийняв участь, і це головне. Ну, на мою думку, щоб е, якесь е, мати задоволення, це про ну, потрібно брати участь в різних конкурсах і, е, і кайфувати цим.
А як довго ти займаєшся вокалом і що плануєш далі? Розвиватися в плані вокалу, чи все-таки обереш іншу професію?
Ну, вокалом я займаюся вже як дев'ять років. Звичайно, я буду і надалі співати, і далі буду займатися цим.
Дякую, твій спів сьогодні був чудовий.
Дякую вам.